Друзі, всім величезний привіт! Дякую, що завітали до нас на канал. Сьогодні ми запікаємо дуже смачну картоплю в духовці з пармезаном та спеціями. Додивіться відео до кінця, буде цікаво. Основний інгредієнт – це картопля, у мене її 1 кг. Також нам треба паніровочні сухарі, натертий сир пармезан, суміш трав та оливкова олія. Всі інші продукти, які бачите на столі, використаю для приготування майонезу. Починаємо з нарізання картоплі. Ріжу на невеличкі скибочки, як на картоплю по-селянськи. Ось так. До речі, ніж, яким я працюю, мені наточив мій товариш. Його хобі, яким він займається професійно, це ручне заточування ножів. А для наших захисників він робить це безкоштовно. Звертайтесь, контакти ми залишимо в описі під відео. Вікторе, щиро дякую за ініціативу та гострий ніж. А ми вже нарізали картоплю, тепер заливаємо її окропом. Додаю в кастрюлю 1 столову ложку солі. І забуваємо про картоплю на 10 хвилин. 10 хвилин минуло. Зливаю воду з картоплі. Беру звичайні кухонні полотенця. Застилаю на дощечку, викладаю картопельку на полотенечко. Розрівнюю картоплю по поверхні. Беру друге полотенце і гарно промакую, забираю всю зайву вологу з картопельки. Картопля підсохла. Я беру велику миску, перекладаю в миску картоплю. Беремо оливкову олійку, додаю орієнтовно 2-3 столових ложки. Перемішую. Так, до картоплі додаю суміш мега ароматних трав. Тут сухі томати, орегано, базилік, чесничок сухий та гранульована цибулька. Перемішую. Тепер настала черга додати натертий сир пармезан. В самому кінці додаю паніровочні сухарі. Беремо стандартний противень, застилаю на нього пергаментну бумагу і викладаю картоплю. Друзі, подивіться на цю красу. Цьому процесу треба максимально приділити уваги, щоб кожна картопелька була вся перемішана з паніровкою нашою. Ми ввімкнули нашу духову шафу на 200 градусів, верхній, нижній нагрів, ставимо її запікатись 30 хвилин.
Друзі, поки картопелька запікається, зробимо до неї смачний, класний домашній майонез. Беремо стаканчик мірний, наливаю туди до 200 мл соняшникової олії, додаю чайну ложку гірчиці, одне яйце, сік лимону, столову ложку, солю. В самому кінці додаю трішки меленого перчика за бажанням. Беру звичайний погружний блендер і накриваю жовток. Буквально за 20 секунд я отримав класний, смачний домашній майонез. І в майонез хочу додати трішки зелені укропу. Перекладаю укропчик в майонез. Тепер змішуємо майонез з укропом. Перекладаю соус в тарілочку. Укропчик освіжить його і зробить ще смачнішим. Друзі, наша картопля готувалась 20 хвилин на режимі верхній-нижній нагрів. І зараз я переключив її на 4D. Якщо у вас є такий режим обдуву, то останні 10 хвилин саме в такому режимі вона запікається. Друзі, нарешті я дочекався готовності картоплі. Настав час пробувати. Так, як вона пахне, передати неможливо. Я розламаю навпіл, макаю в соус і куштую. Все дуже смачно. Друзі, як я і казав, не зовсім стандартний рецепт, але мега смачна картопля. Поєднання сира пармезана, сухого часничку, суміш спецій, суміш трав. Це просто ось так смачно. Готуйте, смакуйте, підписуйтесь на наш канал, ставте свої вподобайки. До зустрічі!